Вночі до Віталія Крутиголови зателефонували тернополяни, які їхали на Київ, і попросили допомоги. Вони повідомили, у Житомирській області автобус з трьома десятками пасажирів потрапив у навмисно влаштоване Д Т П.
На дорозі їх постійно підрізала е, машина марки «Жигулі», старенькі «Жигулі», яка виляла по дорозі, яка створювала постійно аварійно небезпечну ситуацію, підрізала їх, кидала їх в кювет, зсовувала. Водій зрозумів, що тут щось не те, от, і зупинив цей транспортний засіб. Під час зупинки транспортного засобу «Жигулі» включили задню передачу і різко спрямували свій автомобіль і вдарили автобус.
Значних пошкоджень автобуса не було, і водій продовжив маршрут. Та вже на черговому ка пе активістів чекали інспектори ДАІ спільно з працівниками міліції. Найбільше водія та пасажирів обурило те, що протоколи почали складати не на місці, а у супроводі ДАІ відвезли у районний відділ міліції.
Коли я запитався в пасажира, де водій, то вони сказали, що ми водія вже на протязі сорока хвилин не бачили і не знаємо, зв'язку з ним немає. Коли е, вияснилося, то водія просто, знаєте, як в народі говорять, пресували. Просто пресували е, працівники міліції, розумієте?
Угу.
Тобто для мене це дуже дивно і, ну, жахливо. Жахливо усвідомлювати, в якій країні ми живемо зараз.
Інший інцидент трапився також цієї ночі. На виїзді з Тернополя працівники ДАІ зупинили і, зі слів Віталія Крутиголови, не випускали мікроавтобус з активістами за межі міста. В обох випадках все закінчилось благополучно, однак лише завдяки втручанню засобів масової інформації, представників дорожнього контролю та юристів. Після нічних подій люди продовжили маршрут на Київ.